Останні на хресті важкім хвилини. Прости їм, Отче, все іще лунає. І попросив востаннє, хочу пити. І душу в руки я твої вручаю. Зняли з хреста, у гробі положили. Здалося, все, кінець, як жити далі? У хворих не зосталося надії, і учні всі зажурені стояли. Помер, хто найдорожчим став у світі, на кого всю надію покладали. Як далі у гріховнім світі жити? У ньому лише правду всі пізнали. Хто оздоровить, у біді потішить, розкаже про небесне царство вічне. До кого йти? До кого притулитись у своїм горі, коли знову прийде? Два дні у горі учні, плаче мати, якою довгою була оця субота. Усі навкруг святкують своє свято. Лише у тих, хто знав Христа, скорбота. А решта геть уваги не звернули, що то страждав і помирав Месія. Пророк великий для когось лиш був він, і самозванець був лише для інших. Не прийняли і не впізнав Ізраїль того, кого завжди так дожидали. І замість того, щоб його прославить, там на хресті з позором розіп'яли. Не вірили, що то є їх Месія, бо не прийшов як цар великий славний. У домі Теслі підростав Спаситель, бо він прийшов тоді не царювати, прийшов спасти отих таких невірних і тих, які у нього не повірять. Не вірили, та він не осудив їх, лише сказав: «Мій Отче, ти прости їм». Це сталося уранці, заясніло, ось сонечко з'явилося на сході, і починався перший день неділі. Минула ніч, і пробудилася природа. Минула ніч ця на землі гріховна. Життя воскресло з Господом із гробу, і радість огорнула невимовна усіх, хто близько був із ним до часу того.
Ще люди по домівках спочивали, не знаючи про те велике диво. Воскрес Господь, пташки лише співали, які ж ви люди на землі щасливі. Христос воскрес! Відкрив у небо двері. Христос воскрес! І смерть не має влади над тими, хто прийме Христа у серце, залишить світ любові його ради. Ні смерть, ні камінь не зуміли втримать Христа в холодній кам'яній могилі. Він переміг їх в боротьбі нерівній, в любові до людей беручи силу. Воскрес із мертвих, щоби жити з нами, щоб вірним дарувати життя небесне. Ти відвали від серця свого камінь, нехай у ньому наш Господь воскресне.